Лікар-онколог з Луганська Роман Морару Бурлеску провів в обласному онкоцентрі унікальну для Черкас операцію – лапароскопічну нефректомію. Це малотравматична операція з видалення враженої онконедугою нирки. Сучасні методи лікар-переселенець разом з черкаськими колегами планує і надалі впроваджувати в нашій області. Про переваги і недоліки роботи на новому місці луганський лікар розповів нашим колегам.
Роман Мораро Бурлеску у Черкасах трохи більше місяця. Переїхав сюди з родиною, як тільки отримав згоду керівництва Черкаського онкодиспансеру взяти його на роботу. Покинути луганську клініку, де він ще й займався науковою роботою, його змусила незгода з політичним курсом у краї.
Они очень похожи, потому что это единая структурная единица. Что там онкодиспансер, что здесь онкодиспансер. Работа одна и та же, и, в общем-то, все по... очень похоже и мне э, привычно. Объемы работы, э, взаимоотношения, в общем-то, коллектив очень хороший, приняли хорошо. Я себя здесь чувствую достаточно комфортно.
Без проблем новий колега адаптувався у колективі.
Хороший, надежный, молодий доктор нового покоління з перспективою е, засвоєння нових втручань, які планується в тому числі в нашому диспансері розвивати. Тому що частково вже і гінекологи займалися цією проблемою, а тепер і Роман Петрович зробив першу лапароскопічну нефректомію.
Такі операції для клініки, у якій працював Роман до Черкас, вже звична справа.
Период реабилитации достаточно м, непросто выходит. Вот четвертые сутки, и э, еще тяжело вставать. Ну, вот, вот разница.
Такий тривалий і болісний післяопераційний період після відкритого хірургічного втручання. Лапароскопічна операція зводить усі неприємності до мінімуму. Невеликі розрізи, отже, і низька травматичність, швидке відновлення після втручань, незначний постопераційний больовий синдром. Нещодавно онкохірург, вимушений переселенець з Луганська Роман Мораро Бурлеску, вперше в нашій області видалив онкохвору нирку за допомогою лапароскопа.
Прошло все достаточно гладко. Пациентка ушла от нас на пятые сутки в удовлетворительном состоянии. При том, что объем операции был стандартный, то, что нужно было сделать.
Колеги кажуть, що лікар з Луганська розпочав нову еру в черкаській медицині. Так звану лапароскопічну стійку для діагностики та лікування у Черкаському онкодиспансері застосовують давно, ще з дві тисячі другого року. Та повноцінному впровадженню сучасних ефективних малоінвазивних методів у закладі перешкоджає застаріла апаратура.
Она устарела морально давно и физически изнашивается в настоящий момент, потому что неоднократно уже проводились всевозможные модернизации и возможные ремонты. Она, что называется, работает на энтузиазме.
У рідному Луганську Роман працював зі сучасною апаратурою, таку, з якою змушений оперувати у Черкасах, бачив лише на сторінках підручників.
Ну, приходится адаптироваться, приходится к нему привыкать, хотя не хотелось бы. Ну, мы надеемся на светлое будущее, что у нас появится все-таки хорошее оборудование, достойное современной, современной э, медицине, которая на сегодняшний день есть и в мире, и в Европе, и везде.
Однієї майстерності та ентузіазму лікарів недостатньо. Лікар Морару Бурлеску переконаний, що Черкащина не гірша від якогось іншого регіону, тому її лікарі та їхні пацієнти також гідні найсучаснішого обладнання. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.